Фармадол. Забудь про головний біль.
Збройні сили знищили кілька одиниць техніки та до сотні солдатів під Вугледаром. Після спроб прориву цього міста на Донеччині армійцям вдалося вгамувати наступи окупантів. Не останню роль у цьому зіграла зброя від міжнародних партнерів. Артилерійські установки, які нам надають країни Європи, прицільно трощать ворога на всьому Донбасі. Як вони працюють і як горить техніка окупантів, розкаже кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко у своєму сюжеті з передової.
Артилерійська самохідна установка їде на вогневу позицію. У салоні самоходки екіпаж намагається зігрітися, а усередині металевої броні не тепліше, ніж на вулиці. Мінусова температура перетворила на шматки криги питну воду. Інеєм покриті й снаряди, якими от-от вже треба буде стріляти по ворогу. Сьогодні точка для пострілу – чисте поле. Гармата своїми гусеницями розбиває замерзлу землю та влаштовується для стрільби. Екіпаж самохідки розгортає її за лічені хвилини. Швидкість на передовій – запорука виживання.
Працювати стараємося бігом, того що дуже ясна погода, видимість. Противник завжди веде повітряну розвідку, застосовує такі дрони камікадзе, як ланцет.
Зазвичай в екіпажі гармати чотири людини. Та реалії сучасної війни змушують бути винахідливими. І поруч з артилеристами стрілець із зенітним комплексом «Ігла». Він прикриває небо над гарматою та хлопцями.
На всякий випадок, коли буде якась ціль, ворожий безпілотник або гвинтокрил, або літак, щоб прикрити.
В руках у командира планшет, із нього він бачитиме, куди прилітають снаряди. Все тому, що за кілька кілометрів звідси у повітрі висить наш безпілотник. Він і є очі артилеристів.
Бачимо прям, пряму трансляцію, але коли ми працюємо, ми свої роботи не можемо бачити. Ми тільки коректури і всі цілі забиті в планшеті.
Лунає команда «Вогонь». Перший снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів виривається зі ствола гармати. Він пристрілочний. Оператор безпілотника по закритому зв'язку повідомляє командиру гармати, що треба взяти кілька метрів вправо.
Да, майже двадцять метрів менше прицел зробили. То.
Ще один постріл. Гармату клинить на морозі, але хлопці до цього готові. Кілька маніпуляцій і снаряд знову летить у бік окупантів. Артилеристи відпрацьовують по позиціям росіян. Кажуть, то планові цілі. Тобто наша розвідка вже кілька днів як виявила ці ворожі окопи. Тож настав час їх знищити.
Всього чотири постріли і два з них прямісінько у ціль.
Видача продуктів, каже, закінчилась в них печально.
Так, прицільно влучати по ворогу українським армійцям вдається не лише завдяки досвіду, а й сучасним технологіям. Те, що артилеристи працюють у зв'язці з оператором безпілотника, та й сама гармата, яка приїхала в черговому пакеті допомоги Україні з Норвегії, стріляє далеко та мітко. Ця самохідна арт-установка із родини славнозвісного «Паладіна» САУ, яка досі стоїть на озброєнні у США та у НАТО, і тепер також воює в Україні. Тут на лінії фронту нині артилерійська війна, і саме перевага у ній найголовніша. А ця самохідка її забезпечує. І не лише вона, а й кількість снарядів до неї. Лише США від початку Великої війни передали нам мільйон снарядів різних типів. До цієї гармати їх цілий асортимент.
Дуже велика модифікація боєприпасів. Тобто, починаючи осколкові є, є дистанційне мінування.
Таких знарядь в Україні очікують ще кілька сотень. Ці натівські гармати мають повністю замінити радянські у наших збройних силах. Ми воюємо іноземною технікою, але перемагаємо завдяки власним навичкам і досвіду, здобути який нас змусила Росія. Юлія Кирієнко, Сергій Трачевський, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.